Коли в тебе є тваринка, як у тебе, да?
Нова пошта.
Нова пошта, поштомати, от такі під'їзди, от таке освітлення, а від, е, оброблено каменем. Ліфти у нас хороші. Значить, є е, комірки індивідуальні для кожної кв- квартири, вони в цьому, е, в підвалі.
Все виділено
Бомбоубіжище в кожному будинку. Все як положено.
чітко.
Ну, знайди такий під'їзд. От просто покажи мені.
Вартість яка тут?
дев'ятсот доларів.
дев'ятсот доларів це введено, готове зараз.
Е, Введено готове е, тисяча сто і вище. Це на етапі будівництва.
На етапі будівництва. Але на кінцевому, да? Чи на котловані?
Е. Ні, ну десь коробка, десь котлован. По-різному.